Добрий день, шановні учні! Тема уроку – Утворення Волинсько-Галицького князівства, Роман Мстиславич. Волинсько-Галицьке князівство – назва держави, утвореної князем Романом Мстиславичем 1199 року внаслідок об'єднання Волинського та Галицького князівств. Ця держава була найбільшою й наймогутнішою серед удільних князівств, що виникли на українських землях у період роздробленості Русі. Виникненню та піднесенню Волинсько-Галицької держави сприяв ряд чинників. По-перше, вдале географічне положення. Віддаленість від Києва послаблювала вплив центральної влади, природні умови робили ці землі важкодоступними для степових кочівників. Крім того, Волинсько-Галицьке князівство розташовувалося на перехресті стратегічно важливих торгових шляхів. По-друге, необхідність спільної боротьби двох князівств Волинського і Галицького проти агресії з боку сусідів Польщі та Угорщини. По-третє, енергійна об'єднавча політика князів Романа Мстиславича та Данила Романовича Галицького. По-четверте, існування на території Галицького князівства багатих родовищ солі, що сприяло економічному зростанню та інтенсифікації, тобто посиленню торгівлі. У різні періоди до складу Волинсько-Галицької держави входили Галицьке, Перемишльське, Звенигородське, Теребовлянське, Володимир-Волинське, Луцьке, Белзьке, Берестейське та інші удільні князівства. Утворення Волинсько-Галицької держави мало велике значення. На заході постає сильний політичний центр, який поступово стає спадкоємцем занепадаючого Києва.
У розвитку Волинсько-Галицької держави виділяють декілька етапів. Перший етап 1199-1205 роки. Утворення та становлення. Другий етап 1205-1238 роки. Тимчасовий розпад єдиної держави. Третій етап 1238-1264 роки. Об'єднання та піднесення. Четвертий етап 1264-1323 роки. Стабільність та піднесення. І п'ятий етап 1323-1340 роки. Поступовий занепад держави. Галицька і Волинська землі ще від часу Володимира Великого входили до складу Київської держави. У 980-990 роках він відвоював ці землі у поляків і приєднав їх до своїх володінь. На Волині Володимир заснував місто Володимир, що згодом став столицею цих земель. У Галичині політичний центр князівства перемістився з Перемишля до міста Галича біля карпатських соляних копалень. Київським князям удалося закріпити ці землі за своїми наступниками. З ослабленням Київської Русі виникло Галицьке, а згодом Волинське князівство. Першими в Галицькій землі правили Ростиславичі, нащадки онука Ярослава Мудрого. Тим часом на Волині до влади прийшли Ізяславичі, що вели свій родовід від Володимира Мономаха. Галичина розташована у східних передгір'ях Карпат, у верхів'ях Дністра та Прута. Спочатку її заселяли племена дулібів, тиверців і білих хорватів. На сході вона межувала з розлогими та лісистими рівнинами Волині, також заселеної дулібами та білими хорватами. На схід від Волині лежало Київське князівство. Якщо Галичина на своїх західних і північних кордонах мусила боротися з угорцями та поляками, то єдиними чужоземними сусідами Волині були литовські племена на півночі.
Галицьке князівство досягло найвищої могутності при Ярославі Осмомислі, остання третина XII століття, а Волинське – при Романі Мстиславичі, кінець XII – початок XIII століття. Особливістю політичного життя Галицького князівства було те, що великий вплив на управління ним мали свавільні, багаті, могутні бояри. На відміну від бояр в інших князівствах, що у більшості походили з княжої дружини, Галицьке боярство вело свій початок насамперед від місцевої родоплемінної знаті. Свої маєтки вони одержали не від київського князя, а завдяки захопленню общинних земель. Тому їхня влада в Галицькому князівстві була дуже велика. Прийшовши сюди, перші Рюриковичі наштовхнулися на опір місцевої знаті, готової у будь-який спосіб відстоювати власні інтереси. Боярство Волинського князівства, на відміну від Галицького, за походженням, становищем і політичними поглядами було більш схожим із боярами інших земель Київської держави. Більшість із них прийшла на ці землі у складі дружин своїх князів, які найчастіше призначалися і наймалися великим київським князем. Ці бояри одержували земельні володіння за службу князю. Волинська знать залежала від щедрості князя і тому була більше віддана йому. Саме через це волинські князі, а не галицькі, змогли об'єднати обидва князівства в єдину державу. Роман Мстиславич був сином волинського князя Мстислава Ізяславича. Спочатку він князював у Новгороді Великому. Він уміло обстоював інтереси новгородців, обороняв новгородські землі від зазіхань на них суздальських князів. Після смерті батька повернувся на Волинь і почав упорядковувати складні волинські справи.
У своїй об'єднаній державі князеві довелося повести досить рішучу боротьбу з боярством, що виступало проти посилення княжої влади. У цій боротьбі з галицьким боярством Роман Мстиславич не гребував ніякими засобами, щоб тільки знищити зухвалу боярську опозицію. Літописець говорить, що його улюбленою приказкою було «Не поласуєш меду, не знищивши рою, не буде пахнути коріння, поки його не потовчеш». У цій боротьбі на стороні князя виступили міщани та ремісники. Володимирські міщани ще за Романового онука згадували, що Роман обороняв їх від усяких кривд. А про популярність Романа серед народу свідчать згадки про нього у народних піснях. Роман здійснив два успішних похода проти половців. Його війська розбили половців і визволили багатьох бранців. Хроніст так говорить про ті походи князя. Ідучи слідом свого діда Мономаха, кинувся на поганих, як лев, сердитий був, як рись, нищив їх, як крокодил, переходив їх землю, як орел, бо був хоробрий, як тур. У 1203 році Роман здобув Київ. Він також примусив коритися собі князів чернігівських. До своїх володінь приєднав Переяславщину, Київщину. Територія майже всієї Південно-Західної Русі була під владою Романа Мстиславича. Тому-то Галицько-Волинський літопис називає його самодержцем Русі. Роман був войовничим і відважним князем. Не раз ходив походами на Польщу та Литву. Легенди переказують, що він дозволяв запрягати литовських полонених у плуги і орати ними руські ниви. Переказ твердить, що якийсь полонений литовець, запряжений у плуг, застогнав, промовивши: «Ой, Романе, Романе, лихом живеш, Литвою ореш». Роман князював всього 6 років. Воюючи з поляками, він потрапив у засідку у битві під Завихвостом і загинув. Після смерті Романа Мстиславича єдність Волинсько-Галицького князівства було тимчасово порушено. Його вдова Анна разом з двома малолітніми синами Данилом та Васильком змушена була в умовах заколоту бояр покинути Галич і тікати до Володимира Волинського, а потім у Польщу. Данило був відісланий до двору угорського короля.
Розпочався майже 40-річний період міжусобних воєн та іноземного втручання у справи галицьких і волинських земель. Не допустити відновлення єдності князівства прагнули верхівка галицького боярства, окремі удільні князі та правителі Угорщини і Польщі. Першими розпочали боротьбу за владу в Галицькому князівстві сини оспіваного у Слові о полку Ігоревім новгород-сіверського князя Ігоря Святославича. Вони утримувались тут упродовж майже 6 років. Однак унаслідок боротьби з боярською верхівкою зазнали поразки, і 1213 року на княжому престолі у Галичі засів боярин Володислав Кормильчич, а після його вигнання 1214 року правителі Угорщини та Польщі домовилися про розподіл галицьких земель. У результаті довготривалої боротьби, яка закінчилась 1221 року, чужинців було вигнано, і князем став Мстислав Удатний, який походив з дрібних київських князів, а до того князював у Новгороді. 1228 року Мстислав Удатний покинув Галицьке князівство і передав його угорському королю. Цього часу, укріпившись на Волині, боротьбу за Галицьке князівство розпочав князь Данило Романович. Тільки 1238 року волинський князь Данило, син Романа Мстиславича, остаточно оволодів Галичем, став князем Галицьким і відновив єдність Волинсько-Галицького князівства. Узявши собі Галичину, Данило віддав братові в управління Волинь. Попри такий поділ, обидва князівства продовжували існувати як одне ціле під зверхністю старшого і діяльнішого брата Данила. Данило був мудрим державцем, що прагнув посилити свою державу. У внутрішній політиці він продовжував лінію свого батька, укріплював міста, розбудовував нові, наприклад, Львів, Холм, зміцнював православну церкву, сприяв розвиткові культури.
Наприкінці 1239 року Данило Романович поширив свою владу на Київ, де залишив воєводою свого тисяцького Дмитра. У внутрішні справи держави знову почали втручатися іноземці. Край цьому поклала битва під Ярославом, у якій 17 серпня 1245 року Данило та його брат Василько розгромили війська угорських і польських загарбників і загони бунтівних галицьких бояр. Боярську опозицію було остаточно знищено. Перевір засвоєне на уроці. Склади декілька речень, використавши слова та словосполучення. Перший ряд слів. Галич, Роман Мстиславич, об'єднання, Волинь, 1199 рік, самодержець, Русь, боярство, Галицько-Волинський літопис. Другий ряд слів. Міжусобні війни, 40 років, правителі Угорщини і Польщі, Володислав Кармильчич, Данило Романович, оволодіння Галичем. Третій ряд слів. Приєднання Києва, воєвода Дмитро, Василько, політика батька, реформаторська діяльність, Волинь, Львів. Вибери літописні уривки, які стосуються Романа Мстиславича. Не буде пахнути коріння, поки його не потовчеш. Високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі. Ідучи слідом свого діда Мономаха, кинувся на поганих. За ним же Україна багато потужила. Вікопомний самодержець всеї Русі.
Домашнє завдання. Перше. У зв'язку з чим Роман Мстиславич застосовував своє улюблене прислів'я «Не вбивши бджіл, не поласуєш медом». Що князь мав на увазі? Друге. Галицько-Волинський літопис розпочинається такими урочистими словами: Початок князювання Великого князя Романа, князя Галицького, що був самодержцем усієї Руської землі. На якій підставі автор літопису називає Романа самодержцем усієї Русі? Творче завдання. Використовуючи історичні факти, напиши сторінку до літопису під заголовком «Об'єднання Галичини та Волині Романом Мстиславичем». Урок завершено.